Найнесподіваніший поєдинок і найнесподіваніший результат цього туру це поєдинок, який відбувався в Запоріжжі. Зоря приймала Олександрію. І, в принципі, ну, я вам щиро скажу, що мене десь Олександрія трохи ну, так позитивно здивувала. Команда прибила Карпати без шансів, без шансів для Львів'ян. І тут команда ну, були проблеми на початку зустрічі, тому що зоря все-таки, ну. Зараз Первом помітно це солідна команда, були проблеми. Заря повністю їх переіграла. Фланги працювали, шли подачі, м'яч, який забили, накрутил там на фланги. А от другому тайм повністю провалили футболісти. Зарі. Ну, давайте дивитися зараз моменти першого тайму. Тут це атаки, передача з флангу, удари. До речі, Новак зламався. Леванідов стояв у воротах Олександрії. Новак зламався надовго. Ось вот этот момент, коли накрутить круті от... двоїх, конечно. <салі> вот не выдержал, уже бросился, думает, а не, ну да, надо же отбирать и смотрит. И дал передачу. Роналду, не? <салі> не, ну, Роналду, <салі> ну Ну, мне две минуты стоял, две минуты, вдвоем. <салі> Никто не да. Уже спотыкался и все. Ну как так можно отбирать? В тобто ваши часы, Андрей, уже были бы ноги на трибунах. Да, какое Там уже все. Сразу на лавочку давай, что ты стоишь. давали. Даже голову не поднял. Ну і 1-0 Петряк розібрався тут достатньо спокійно. Ну і от моменти, ще моменти. Моменти, бачите, тут пробивав в каменюках на 30-й сучі. Це на що сповняв. Ну, знаєте, таке враження, що Зоря грала з якимось запасом. Так, це було видно. Було видно. Момент, а то ми дивимося за перший тайм, взагалі не було у їхніх ворот. і почали вальяжно грати на одержання счоту, а це завжди наказуємо. Я би не сказав, мені просто здавалося, що вони знали, що вони заб'ють стільки, скільки треба, що вони навіть не пропустять, що все. от... Знаєте, Це от, е, напевне, проблема Молодо. росту. Так? Команда доходить до якогось певного рівня і вона вірить те, що. Уже да. ничего не станет. Да. Правильно, Андрей? Да. Вот гол как... И ну, потом, потом уже возникает... Не парашютик, наброс в площадку. Вот так и всегда бывает с такими командами. Сначала играем, мы забьем, забьем. Вот такая одна передача. О, Андрей, а что захистник делал, Андрей? Сиваков, так это, конечно... Это он... Да. Ну, а он, он пропускал. Вот здесь. Он думал, что мячик перелетит, а здесь э, игрок выбежал. А Стоял он потерял его. Да, и он последний просто момент потерял. начал его искать. Він грав не по мячу, а по ігроку. От його була ошибка. Мені здається, що в цій ситуації дуб не розбудив. Він міг заставити дожати Олександрію і вже спокійно грати. Ну, і він успокоївся, моє Ну, Я вам хочу сказати, що я ну, тут, знаете, деколи буває команди, що навіть тренер не може до, достукатися. До, до тобто футболісти на якомусь певному такому рівні вони вже відчувають, що ну, легко все йде, правильно? Дніпро хлопнули. Кубку Геля хлопнули, Взагалі, сміємося. А тут воно виявляється, що футбол він обману не любить. Тут треба, от воно треба конца кожен день Уранна, доводити. правильно, Кожну ігру от виходиш, як і про Олександрію хочу сказати, що все-таки команда, бачите, команда, по чуть-чуть трохи, трохи. Перший день програли повністю. А вони терпіли, терпіли, терпіли. Свій один во момент знайшли. Ні, да. Змінення во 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 не внесли в ігру. перестроїлись по ходу гри. Це вже говорить мастерстві футболіста і тренерського штаба. Давайте послухаємо, що говорили після гри обидва тренера. Неправильно виходили з оборони в атаку і багато моментів, які були біля наших воріт, в першу чергу за того, що зоря добре пресангувала нас на нашій половині поля. Але несли корективи в другому темі, хлопці витерпіли і забили гол, який приніс нічійний результат. Після гри з Карпатами по нас, до нас вже по-іншому ставляться. Не знаю, це експерти вирішують. Ну, проти такої команди зіграти в нічу на виїзді, хоча вони теж, можна сказати, на виїзді, але все рівно це для нас хороше досягнення. Повністю недоволен вторим таймом. Я вважаю, проіграли у всіх компонентах і в боротьбі, і особливо центр поля. Ті заміни, які я провів, сподівався на усилення, вони не усилили. Якщо Руслан Малиновський ще десь претензій немає, то мені не подобається, як вийшли ні Лепартія, ні Татавіцький. З таким усиленням получается, что у нас есть, я раньше говорил, 15-16 человек, а сейчас это уже меньше. Поэтому, если так мы будем выходить на замену и игру, то будут большие проблемы. после того, как Левченко отстоял 2 игры на 0, у меня рука не поднялась и поменять. Потому что вратарь, вратари это сами прекрасно понимают. Ничего страшного. И тот мяч, даже который он пропустил, что его вины там мне Там прежде всего виноваты два центральных защитника. После такого простого заброса проиграть, смотреть на мяч, а человек выбегает забивает но ну.